Шановні пацієнти, хочу довести до вашого відома інформацію Національної служби здоров'я України про те, що ви повинні, кожен з вас, ті пацієнти, які заключили з нашими лікарями декларації, потрібно при зміні особистих даних, а це дані, можливо, це змінилося, поміняли паспорт, діти після чотирнадцяти років вони отримують паспорт, можливо, в когось змінилося прізвище, у когось помінявся номер телефона. Потрібно повідомити своєму сімейному лікарю, педіатру або терапевту актуальні дані. Чому це потрібно зробити? Тому що ну, ваша декларація, ті всі дані, вони вносяться в декларацію пацієнта. І якщо дані будуть неактуальні, то декларація може втратити свою чинність, вона може бути розірвана. Можливо, буде така ситуація, що ви виписуєте рецепти за програмою «Доступні ліки» або виписуються зараз широко рецепти на антибіотики, можливо, якісь інші документи, які вам потрібно взяти у сімейного лікаря отримати. Це може бути направлення, це може бути направлення на консультацію, на госпіталізацію. Оті направлення і ті рецепти ви можете не отримати. Або взагалі декларація втратить свою чинність. І тоді буде трошки, ну, не то, що важко її відновити, так як у нас в основному лікарі вже уклали декларацію, набрали своїх пацієнтів, ви можете не попасти до того лікаря, до, до якого ви хотіли би попасти. Медичні висновки про непрацездатність, тимчасову непрацездатність, це також має значення. Якщо не верифікований пацієнт, то ви можете не отримати, або вони будуть у вас неправильні, не зможете скористатися ними. Тому і дійсно це треба підтвердити. Як можна це зробити? Можна це зробити особисто, звернувшись до свого сімейного лікаря або педіатра. Трошечки це, ну, можливо, займе час як для уточнення даних дітей, тому що перед тим, як уточнити дані декларації дітей, потрібно уточнити дані дорослому. Ну і тоді вже буде це простіше звертатися до педіатра. Пацієнтам, які проживають в сільській місцевості, це можна зробити телефоном. Коли ви укладали декларацію, це було, можливо, вісімнадцятий, двадцятий роки. Ми видавали декларацію на руки, підняти її, подивитися. Там є номер телефону, указаний вашого сімейного лікаря. Зв'язатися з сімейним лікарем, а ми вже далі будемо знати, що з вами робити, як підтвердити. Це, можливо, буде і телефоном. Ну і якщо ви маєте бажання, то можете звернутися до нас в заклад і вже особисто підтвердити свою декларацію.
Які документи потрібно мати з собою для того, щоб верифікувати свою декларацію? Потрібно мати паспорт е, ваш, ідентифікаційний код, якщо це дитина, яка вже досягла чотирнадцятирічного віку, а до цього, можливо, не було коду, то взяти з собою отриманий цей код дитини, можливо, отримали ай ді-карту, взяти ай ді-карту і телефон. Якщо це дорослий, то, ну, понятно, що свій телефон, дітей зараз також є телефони. Ну, як правило, батьки, вони реєструють дітей на свій телефон. Ще бувають такі випадки, коли людина поміняла прізвище. Також потрібно вносити ті зміни в декларацію, тому що декларація, яка укладена на попереднє прізвище, вона вже вважається неактуальною. Я хочу запросити всіх пацієнтів, які уклали декларації з нашими лікарями, для того, щоб актуалізувати дані, які у них є в деклараціях. Вони можуть бути ніяких змін не вимагати, але принаймні людина, вона з'явиться до нас, підтвердить декларацію, підтвердить свої дані і пройде медичний огляд, уже огляне його лікар, дасть якісь рекомендації. Це дуже швидко, багато часу це не займає, але це зробити потрібно. Для того, щоб підтвердити, верифікувати дані, ну, можливо записатися в реєстратурі попередньо до лікаря. Телефон реєстратури нуль дев'яносто три нуль двадцять два нуль чотири два нуль. Можливо зателефонувати на робочий телефон лікаря. Також можна, якщо ви, ну, вам потрібно це зробити дуже швидко, часу це займає дуже мало, ви можете просто звернутися до нас в кабінет без попереднього запису. Такий попередній запис, він більше стосується дітей, тому що прийоми дитячі, вони великі. Тому краще з лікарем, з педіатром це узгодити. Для лікарів сімейних терапевтів ми трошечки можемо виділити вам більше часу для актуалізації даних. Звичайно, ургентна допомога надається всім пацієнтам. Якщо це внутрішньо переміщені особи, то також ми приймаємо їх, навіть якщо не укладена декларація з нашими лікарями. Але якщо ви хочете укласти декларацію, то у нас є ще лікарі, які проводять набір пацієнтів, і узнати про перелік цих лікарів можна, звернувшись в реєстратуру, вас направлять до того лікаря, з яким ви, ну, будете мати бажання укласти декларацію. Лікарі кажуть, що <laughs> потрібно своєчасно звертатися до лікаря з метою профілактики. І бережіть своє здоров'я, і ми чекаємо вас для проходження планових медичних оглядів. Рік почався, приходьте до нас.